Французька компанія Airbus для більшості з нас відома як один з найбільших виробників пасажирських авіалайнерів у світі. Та крім літаків, один з відділів цієї компанії Airbus Helicopters займається побудовою гвинтокрилів. На сьогодні ця компанія займає сорок відсотків світового ринку виробництва гелікоптерів та тридцять відсотків ринку С Ш А. Згідно контракту дві тисячі вісімнадцятого року між урядом України та Airbus на суму п'ятсот п'ятдесят один мільйон євро Україна отримала п'ятдесят п'ять гелікоптерів. двадцять один з них – це Airbus Helicopters H двісті двадцять п'ять Super Puma. Один з цих гелікоптерів вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року зазнав жахливої катастрофи. Причини поки що невідомі. Давайте детальніше розглянемо цю машину. Зміна клімату в усьому світі змушує природу реагувати так, як ніколи раніше. Це призвело до стихійних лих у багатьох регіонах. Глобальне потепління змусило проводити пошуково-рятувальних операцій швидше. На щастя, багатоцільовий вертоліт Airbus H двісті двадцять п'ять завжди був готовий служити світові своїми неймовірними можливостями. Ласкаво просимо до королів розкоші. Обов'язково додивіться до кінця. Повітряні роботи, пожежогасіння, пасажирські перевезення, правоохоронні та комунальні місії – це якості, які вертоліт може легко виконати, коли це може здатись нереальним. Але Airbus H двісті двадцять п'ять Super Puma може підняти двох гігантських азіатських слонів вагою дві тисячі чотириста кілограмів кожен. Зараз надзвичайно важливо глибоко зануритись в цей гелікоптер з такими вражаючими можливостями та з'ясувати, чому він став найкращим вибором для комерційних операцій і державних установ. Крім того, існує військова версія H двісті двадцять п'ять M, яка вже використовується в двадцяти країнах, але в цьому відео ми зосередимось на цивільній версії гелікоптера. Airbus H двісті двадцять п'ять Super Puma можна легко керувати одним пілотом, але якщо ситуація або місія є більш складною, ніж очікувалось, два пілоти також можуть виконувати пілотування для більш безпечної місії. Також цей вертоліт має режим автопілота. Цей вертоліт здивував усіх своєю фантастичною функцією автопілота, яка знає, як дивитися в погані погодні умови та безпечно виконувати місії, щоб зменшити робоче навантаження на пілотів і досягти кращої ефективності. Кабіна оснащена чотирма десятидюймовими дисплеями, які охоплюють усі необхідні дані, які необхідні пілотам. Цифрові карти із зображеннями в реальному часі, які також допомагають підтримувати пілотів, щоб негайно розпізнати глибину ситуації.
Super Puma має унікальні автоматичні функції, які ви можете рідко побачити в інших спеціальних гелікоптерах. Деякі з чудових функцій включають автоматичний зліт, коли вертоліт знаходиться на надзвичайно низькій висоті, автоматизована система запобігання зіткненням, щоб гарантувати безпечну подорож гелікоптеру в небезпечних місцях, захист від вихрового кільця, який захищає вертоліт під час зависання або посадки, коли вертоліт оточує масивне кільце вітру. Автоматична установка, що допомагає контролювати швидкість гелікоптера і траєкторію польоту для правильної посадки, автоматична система зависання та багато іншого. Для виявлення об'єктів у темряві приєднується масивний прожектор, прикріплений спереду гелікоптера, який допомагає пілоту проводити пошуково-рятувальні роботи. Інтер'єр наповнений достатньою кількістю місця для дев'ятнадцяти пасажирів. Якщо ситуація вимагає, то його можна негайно перетворити вмісткістю двадцять вісім пасажирів. Цей фантастичний вертоліт миттєво адаптується до будь-яких потреб. Гелікоптер може легко вмістити п'ять медичних сидінь та шість розтяжок для спеціальних медичних операцій, щоб гарантувати безпечне повернення поранених з належним медичним обслуговуванням. Підлога кабіни також призначена для негайної зміни конфігурації відповідно до потреб місії. Незалежно від того, чи бажаєте ви використовувати вертоліт для порятункових місій, пасажирських перевезень, пожежогасіння або будь-яких інших місій. Гелікоптер завжди готовий виконати ваші вимоги. Конфігурація з дев'ятнадцяти місцями в основному використовується для комерційних пасажирських перевезень. Вертоліт оснащено кондиціонером і енергопоглинаючими сидіннями, щоб надати пасажирам додатковий комфорт. Великі вікна надають пасажирам повний огляд подорожі. Щодо конфігурації ВІП, гелікоптери можуть забезпечити простір королівського розміру та комфорт максимум до одинадцяти ВІП-пасажирів, особливо переднього салону. Можуть легко розмістити чотири розкішні сидіння, також можна встановити ще шість місць з іншої сторони. Та в хвостовій частині ви можете розмістити розкішну ванну кімнату. Тим часом звукоізоляційний простір з ідеальним кондиціонером гарантує, що ВІП-пасажири можуть ефективно проводити зустрічі до своїх потреб. Двигун – один з головних причин того, чому Airbus H двісті двадцять п'ять Super Puma став головним пріоритетом урядової організації для пошуково-рятувальних місій. Він може легко виконувати далекі місії на відстані вісімсот тридцять вісім кілометрів за один раз. Super Puma може за один раз, незважаючи на свою вантажопідйомність чотири тисячі сімсот п'ятдесят кілограмів, може швидко доставити і підбирати важкі предмети відповідно до вимог місії.
Airbus H двісті двадцять п'ять Super Puma вже налітав п'ять і вісім мільйон годин. Довів усім, що він використовував кожну можливість, щоб гордо стояти перед вами та виконувати будь-яку місію, яку ви плануєте, щоб додавати ще більше ваги для своєї репутації. Super Puma працювала в найсуворіших умовах у світі, включаючи сильний холод, що без сумніву гелікоптеру вдавалось впоратись з кожною місією успішно та безпечно, безперервно виконуючи роботу в суворих умовах і вириваючись із складних місць. Гелікоптер потребує ремонт тільки після чотирьох тисяч годин експлуатації, але оскільки Airbus H двісті двадцять п'ять Super Puma є єдиним гелікоптером у світі, який може впоратись з надзвичайно холодним середовищем. Це здається цілком очевидним. Володіння цим звіром є ідеальним вибором. Коли ви перебуватимете всередині гелікоптера, ви будете вражені, наскільки він тихий, що забезпечує комфортне середовище для пасажирів протягом усього польоту. Щоб зберегти ваші дорогоцінні гроші, витрати на обслуговування гелікоптера були зведені до мінімуму. Завдяки його економічно ефективному двигуну, який споживає дуже мало палива та забезпечує тривалу подорож під час морських місій. Завдяки своїми складними лопастями вертоліт може легко припаркуватись і зберегти трохи дорогоцінного простору. Також завдяки його цілодобовій службі в усьому світі, Super Puma завжди готовий надати вам допомогу, коли ситуація вимагає цього. Тож це був короткий огляд дивовижного Airbus H двісті двадцять п'ять Super Puma. Гелікоптер, який завжди готовий служити людям, вертоліт з неймовірними можливостями. Після проходження всіх функцій здається зрозумілим, чому цей вертоліт став головним пріоритетом для більш ніж двадцяти країн для виконання багатоцільових місій. Його ціна всього двадцять вісім мільйонів доларів, та він цілком заслуговує на цю ціну. Дякуємо вам за перегляд та до нових зустрічей!